Так, guys, всім привіт. Коротенький апдейт по долару, чого я очікую, на що звертаю увагу. Розглянемо з вами чарт і звіти по зобов'язанням трейдерів. Хто не знає, C O T – це Commitments of Traders, це звіти про зобов'язання трейдерів, які публікуються комісією по е, торгівлі товарними ф'ючерсами США. І це все можна знайти на офіційному сайті. Більше деталей дивіться в моєму телеграм-каналі. Я також час від часу проводжу стріми і записую відео по розбору даних звітностей. Отже, я використовую даний ресурс, який акумулює і збирає історичні дані по даних звітностях і показує в більш зручному форматі. Даний ресурс пропонує декілька варіантів там підписок і, в принципі, подає дані в ось такому форматі. Добре, їдемо. Отже, подивимося з вами індекс долару і те, чого я очікую, в принципі, це те, що варто звернути увагу, як у нас тут зберігалася низхідна тенденція, починаючи з червня двадцять четвертого року і закінчуючи ось тут в вересні двадцять четвертого року. І весь цей час, якби звернемо увагу на позиції інституціоналів, які, наприклад, по стороні великих спекулянтів утримували більшість чистих лонгових позицій, так, в той момент, як комерційні учасники ринку перебували в більш, в більшій кількості по чистих шортових позиціях. Так, і весь цей період, тобто коли вони, наприклад, утримували великі спекулянти в діапазоні двадцяти тисяч шістнадцяти тисяч чистих лонг контрактів, то ми спостерігали низхідну тенденцію по долару, і комерційні учасники ринку, тобто хеджери, вони отримували теж там в районі чистих шістнадцять дев'ятнадцять тисяч чистих шортових контрактів. І тут дуже цікава ситуація відбулася, що як тільки вони обнулили і скинули всі свої позиції до проксимальної точки нуля, то тут після певної консолідації у вигляді декількох днів у нас зародився висхідний мув. Так, і весь цей період, який е, долар зростав, звернемо увагу на позиції, які утримувалися великими інституціями, то вони в основному перебували в нейтральній позиції, так, переважно там збільшуючи і зменшуючи свої е, позиції. І увесь цей час у нас спостерігалась висхідна тенденція. Натомість зараз там з початку сімнадцятого грудня ми, у нас е, знову ж таки відбулися значні зміни у кількості їхніх позиціях.
А саме вони почали, наприклад, великі спекулянти знову ж таки накопичувати кількість лонгових позицій, як це відбувалося ось тут, коли у нас зберігалась низхідна тенденція, і це саме відбулося, відбувається фактично зараз в даний момент, де комерціали нарощують поступово шортові позиції і великі спекулянти нарощують лонгові позиції. Що мене буде цікавити в даному випадку, той момент, коли вони знову ж таки обнулять повністю свої позиції. Так як якщо у нас буде зберігатися та сама ситуація, яка відбулася в даний період, де вони нарощують свої позиції, то, ймовірно, ми спостерігатимемо далі ось таку там низхідну тенденцію. І в той момент, коли у нас відбудеться обнулення ними даних позицій, то тоді я буду дивитися якраз на реверсал. І дуже цікаво, тобто, якими зараз будуть позиції їхні на, у звітностях, які виходитимуть тридцять першого числа в п'ятницю, станом на вівторок цього тижня, тобто на вчора. І, можливо, там вже відбудуться якісь зміни. Якщо подивитися на чарт, як це виглядало, наприклад, як я вже це розповідав у попередньому своєму відео, де розбирав звітності за минулий тиждень, то я також розповідав за цю ситуацію. Просто вирішив її більш е, е, краще виокремити, так, окремим відео, щоб пояснити свою логіку і на що варто звертати увагу. Я говорив про те, що однозначно нас буде цікавити дана зона. Я очікую доставку ціни в дану зону деманди, де фактично був сформований попит раніше на даний інструмент і вплив об'ємів. Якщо ми звернемо увагу на даний блок, на дану е, зону попиту, звідки пішов істинний ось цей висхідний мув, то ми отримали досить хорошу реакцію, так, і отримали вже ріст долара. Чому ми отримали реакцію на дану зону demand і чому саме там був зосереджений попит? Якщо ми подивимося на даний блок, після якого пішов даний мув, то він був сформований сімнадцятого грудня. Якщо подивимося у звітності по зобов'язаннях, то саме сімнадцятого грудня у нас е, пішов процес накопичення е, чистих лонгових позицій по стороні великих спекулянтів. І, як ми бачимо, те, що також комерціали набрали значну кількість шортів, а так як вони діють е, проти ринку, тобто тому що їхні е, ідеї полягають саме в хеджуванні ризиків, щоб захистити свої бізнеса, ну тому ми побачили саме вплив об'ємів в такій кількості по цих двох інституціоналах. І якщо ми подивимося, то знову ж таки повернемося, що сімнадцятого числа саме якраз і відбувся даний тут вплив е, значних об'ємів, і ціна сюди повернулася знову ж таки до даної зони попиту. Не виключаю те, що допоки ми не побачимо зміни по позиціях, так як я це описав раніше, повного їхнього обнулення, то ми можемо ще зайти нижче, так як я це відмічав, і, можливо, можемо зняти ліквідність з даного мінімуму і е, з доставкою ціни в даний екстремум, так, який зародив ось цей основний висхідний мув, який призвів якраз до даного злому. Ми зняли цю всю накопичену ліквідність, якщо дивитися чисто технічно на графік, так, отримали mitigation, тобто пом'якшення в дану зону попиту, звідки, як ми бачимо, по зобов'язаннях трейдерів відбувся значний вплив об'ємів, так. І далі ми будемо спостерігати за зміною е, ставки сьогодні від Ф Р С і те, що сьогодні Пауелл буде говорити на прес-конференції, це буде мати значний і вагомий вплив на подальший розвиток подій по долару. І також в п'ятницю ввечері, і можливо, що в суботу я вже запишу повністю новий апдейт і розбір по ринку, можливо, проведу стрім, бо це буде знову ж таки у форматі відео на YouTube, по чистих позиціях інституціоналів, по свіжих звітностях за цей тиждень, де ми знову ж таки зможемо побачити те, що вони робили в даний момент, і чи є якісь істотні зміни в їхніх позиціях. Якщо, знову ж таки, підсумовуючи актуальну ситуацію, то очікуватиму обнулення ними даних позицій, поки що цього і близько не спостерігається, так і постійно йде накопичення ними позицій. І далі, після того, як вони обнуляють свої позиції, технічно я хочу бачити доставку ціни. Ну, тобто, якщо ми отримуємо realignment уже там буквально зараз, і там післязавтра вийдуть звітності, де ми будемо вже бачити те, що вони обнулили свої позиції, то відповідно будемо враховувати, що дане пом'якшення було валідним, так і можна reversal вже брати ось тут, тобто шукати точки входу всередині дня. Або якщо вони далі продовжуватимуть накопичувати свої позиції, також в залежності від того, яка вийде ставка, якщо вона залишиться все ж таки на тому самому рівні, то е, і те, що буде сказано там на прес-конференції, може призвести до того, що ми побачимо трішки глибше типу захід долара, так, можливо, до зняття даного мінімуму, далі, можливо, через пом'якшення в даний екстремум, і вже ось тут відбудеться фактично це обнулення позицій. Тобто, в першу чергу, знову ж таки, я буду очікувати, очікувати якраз зміни по позиціям інституціоналів. Добре, з вас коментар, лайк, і сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, для того, щоб зрозуміти загальний наратив по долару і чого очікувати ближчим часом, на що звертати увагу.